Всюдихідні баггі та сотні FPV-дронів. Вінницька громада у співпраці із міжрегіональним гумштабом підсилюють спецпідрозділ ГУР «Артан». Чим живе та як розвивається Хмільницька територіальна громада, дізнавались наші кореспонденти. Вихованці Вінницької міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи олімпійського резерву з баскетболу готуються до домашнього турніру. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок 3 вересня про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Масштабна лісова пожежа виникла на Донеччині унаслідок бойових дій. Полум'я охопило близько 5 тисяч гектарів та перекинулось на Харківщину. Вогонь знищив чималу площу лісу та понад 150 приватних будинків. Людей евакуювали, пожежу досі гасять рятувальники. Трагедія сталася і у Полтаві, яку обстріляли рашисти. Поцілили двома балістичними ракетами у будівлю навчального закладу та лікарню поруч. Час між оголошенням тривоги та прильотом був настільки коротким, що люди не встигли спуститись в укриття. Наразі відомо, що загинули щонайменше 47 людей, понад 200 поранені. На місці ракетного удару розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. У Полтаві оголосили триденну жалобу. Вироблено у Вінниці, а працює на передовій. Баггі, зібрані фахівцями вінницьких комунальних підприємств, вирушили до українських військових. Аби підсилення було не лише на землі, а й у небі, мерія передала кілька сотень дронів «Камікадзе». Цього разу необхідна техніка вирушила до бійців спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан».
Чотири маневрених та всюдихідних багі і 200 FPV-дронів для знищення позицій та техніки противника. Масштабну передачу підготувала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом для бойового спецпідрозділу «Артан», бійцям якого мерія чи не щомісяця передає технічне підсилення.
Ви бачите, всім міром, я кажу, скидаємося.
Вони дуже допомагають для того, щоб ми виконували бойові задачі. Ми не тільки евакуюємо поранених, але доставляємо БК, доставляємо прямо на позицію. Вона дуже проходима і вона під'їжджає прямо до позиції. На жаль, що дуже щільний обстріл і не завжди вона повертається, але ми Стараємося постійно повернути.
Болото, пісок, бездоріжжя – це для багі не перешкода. Кузов при збірці залишили повністю відкритим, щоб військові мали гарну оглядовість під час спецоперацій. Тут враховано все – можливість швидко застрибнути та евакуюватись. А підсилений багажник витримує і важкий БК, і кілька поранених бійців.
Це вже 6 багів, які ми передали ті саме нашому Артану. Ну, от, і тут важливо хотів би відмітити, що це така, знаєте, колективна спільна робота. Підприємці знайшли старі автомобілі, передали їх на комунальне підприємство наші вінницькі, і наші працівники своїми руками фактично їх збирали, ну, от, і робили все необхідне для того, щоб вони були, ну, якісно зроблені.
В бойових умовах через розліт уламків часто псується гума на автівках. Та багі завдяки своїй легкості та силі до потрібних позицій дотягує навіть із посіченими колесами.
Вона дуже непомітна, це менше ціль для ворога. Коли виїжджає на позицію броньований автомобіль, то ворог його бачить і туди летить все, що можна. І міномети, і FPV ворожі, і зброси. А багі, вона за те, що вона компактна, вона бистра, вона швидко під'їжджає до позиції, робить свою справу і вертається назад.
Пекельним життя окупантів на українській землі робитимуть FPV-дрони. Покращені характеристики і дальність польоту яких дозволяють зупиняти наступ противника та нищити ворожі бліндажі.
Тут зараз сьогодні краще батарея.
Да, тут же ця підсилена, що вона вже штатно 15 хвилин, гарантовано.
Да.
Але хлопці теж кажуть, що до 20 хвилин вона може нести і 1,5 кілограма несе, і тут ще збільшені гвинти.
Ви нам в прошлый раз, по-моєму, дали 150 штук, да?
Да.
150 штук, то я вам особисто, мабуть, скину відео, щоб ви подивилися, як вони працюють. Ще раз вам щиро дякую, це дійсно, ну, наближає нас до перемоги.
Забезпечення для фронту потрібне тут і зараз. Тож щойно «Артан» отримав техніку, її вантажать і везуть на передову. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Допомога переселенцям та родинам захисників, квартири для нових спеціалістів, розвиток культури та піклування про тварин. Чим живе та як розвивається Хмільницька територіальна громада, розкажемо у нашому сюжеті далі.
З початку повномасштабного вторгнення Вінниччина прийняла майже 300 тисяч переселенців. Для них надзвичайно важлива психологічна та юридична допомога. В центрі життєстійкості Хмільницької територіальної громади надають консультації не лише дорослим. Для дітлахів щотижня влаштовують групові заняття та активності. Також усі можуть звернутися на індивідуальну безкоштовну консультацію до психолога.
За 3 місяці роботи Центру життєстійкості вже надана допомога більше як 1000 людям.
Ці люди як місцеві мешканці, так і ВПО, так і сім'ї загиблих, сім'ї пропавших безвісти, військовослужбовці та їхні сім'ї. На даний момент ми все робимо для того, щоб покращити не тільки фізичний стан жителів нашої громади, а й надавати їм всебічну психологічну підтримку.
Для заохочення молодого покоління залишатися та розвивати місто в Хмільнику зводять багатоквартирний будинок. Крім молоді, там зможуть проживати переселенці. У висотці буде 130 квартир. Частину з них готові безкоштовно виділити для нових спеціалістів.
Ми хочемо 25% квартир віддати людям, які прийдуть за наш рахунок, наша оплата, щоб вони мали можливість отримати жилье. Раз. В даний час ми при лікарні вже передали одну квартиру, одну лікарню для молодих спеціалістів, які появляються. Зараз йдуть переговори, ми маємо добрати за борги ще одну квартиру, також передамо її на баланс лікарні для молодих спеціалістів.
Розвивають в громаді і культурну сферу. В селі Соколово жителі відновили старий будинок. Хата Стефанія – так назвали місце, де зараз збираються селяни.
Ми зробили те, що могли. Своїми силами її вже розмалювали, зробили косметичний ще ремонт, доповнили до того, що я прийшла і застала тут. Поставили кондиціонери два. Стараємося підтримувати благоустрій.
Піклуються в громаді і про безпритульних тварин. Для стерилізації та вакцинації збудували центр захисту тварин «В добрі руки».
Є ізолятори, є до правил і норм утримання клітки, є стерилізаційна, маніпуляційна, де можуть проводитися всі заходи, необхідні для проведення тих чи інших робіт. Підозрілі тварини на сказ, на захворювання можуть бути заселені сюди в місця перетримки, в ізолятори. Відповідно, ми 10 днів можемо наблюдати за цими тваринами. Якщо тварина здорова, щеплюється і відпускається в ареал свого існування.
За кілька місяців роботи центру тут допомогу отримало близько 150 тварин. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.
Сумлінно тренуються, щоб вже за кілька днів відстояти баскетбольну честь Вінниці. Вихованці міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи олімпійського резерву готуються до відповідального домашнього турніру. Які змагання чекають на юних баскетболістів та як проходять тренування, розкаже Ілля Іскра.
Відпрацювання ігрових комбінацій, кидків та ведення м'яча, а також гри у захисті. Баскетболісти Вінницької міської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву проводять заключний етап підготовки перед відкритим домашнім турніром. Майбутня першість присвячена Дням Вінниці та фізичної культури і спорту в Україні. До змагань вінницька команда готується у складі гравців 2014 та 2015 років народження. Втім, на базі спортшколи займаються і молодші.
Вже якби 2 роки ми почали набирати діток з віку 6 років. Ну, звісно, дітки, коли приходять на тренування, вони, ну, майже ніхто нічого не вміє, і ми починаємо ну, з елементарних вправ, ігрові якісь рухові вправи з м'ячиком, над веденням працюємо. Їм ще складно докидати до кільця на таку висоту, то в нас є кільця трошки нижчі.
Серед вихованців спортшколи 10-річний Михайло. У баскетбол хлопець прийшов 2,5 роки тому. За цей час підкорив чимало вершин. Зокрема, визнавався найкращим гравцем на турнірі у Хмельницькому. Хлопець каже, баскетбол любить з декількох причин.
По-перше, у мене найкращий тренер, якого я тільки бачив. По-друге, мені дуже подобається баскетбол, тому що це контактний вид спорту. По-третє, я дуже дружу зі своїми друзями і на паркеті, і поза паркетом.
Тимофій Шиляєв родом з Харківської області. Покинути рідну домівку сім'ю юного баскетболіста змусило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Нині хлопець живе та тренується у Вінниці і вірить, що в майбутньому захищатиме українські кольори у складі національної збірної.
Мене мама записала на баскетбол. Вона хотіла і в Харкові мене записати, і записала мене в Вінниці. Я хочу стати майбутнім баскетболістом, і мені дуже подобається. І він мені подобається. Футбол якось там вдарив, то валяєшся, ногу тримаєш так.
Окрім вінничан, учасниками відкритого міського турніру серед юнаків, що стартує вже у п'ятницю, також стануть баскетбольні команди з Києва, Чернігова, Дніпра та Тернополя. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А з нами у студії новин директор міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу Сергій Козанчук. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, а наскільки баскетбол популярний вид спорту у нашому місті?
Він популярний, але хотілося б, щоб він був ще популярніший, ніж він є на зараз на часі.
Скільки дітей наразі навчається у спортивній школі Олімпійського резерву?
В нашій школі навчається 275 дітей. Це загальна кількість дітей, хлопчиків та дівчаток.
Угу. Є ще вільні місця? Хто може долучитися і з якого віку?
Ми приймаємо дітей з 6 років. Як хлопчиків, так і дівчаток. З 6 років і закінчуємо ми, коли вони в 11 клас закінчують школу. Потім ми пропрацюємо вже далі на команди, які беруть участь у вищих дивізіонах. Там перша ліга, вища ліга, суперліга. Як у чоловіків, так і у жінок.
Скільки ще, якщо не вільних місць у школі, то з огляду на тренерський склад і в цілому на можливості школи, як думаєте, яка максимальна кількість молоді може бути залучена?
Ми готові прийняти всіх дітей, які мають бажання займатися баскетболом. Ми готові на...
Тобто їх може бути 300, 400?
Може бути, звісно. Я ж кажу, ми готові прийняти всіх бажаючих, аби тільки їм сподобався наш вид спорту, і ми будемо тоді робити відбір.
Один із найвидовищних видів спорту – баскетбол, просто акробатичний вид спорту. Чим він ще корисний для підлітків?
Ну, в першу чергу, спорт, він і так є корисним. Так? Діти розвинуті фізично, вони спілкуються між собою, ровесники. Не тільки в місті, де вони живуть, навчаються і займаються, а також вони їздять на змагання, на чемпіонати України різних вікових групах, і вони займаються, вони знайомляться з дітьми свого віку і в інших містах. Я думаю, що це ж чудово, коли є знайомі з різних міст, підтримують зв'язок, спілкуються і не сидять в гаджетах.
А чи є у баскетболі найнижчий критерій зросту, за яким ви можете взяти до себе підлітків?
Діти, що з 6 років, ми по ним не можемо сказати одразу, що от дитина буде найнижча в команді. Тому ми беремо всіх дітей, і високих, і маленьких, а потім з часом вони йдуть на те місце, де вони мають знаходитись на майданчику. Це може бути центровий, може бути форвард, може бути третій номер, може бути першим номером. Тому ми не відбираємо.
Хлопці і дівчата – це різні навантаження?
Ну, трошки, певно, так, фізично. Фізично так, трошки різні навантаження, та і по видовищності це, певно, і теж трошки різні, на мій погляд, ну, навіть не на мій, певно, на більшість. Більш динамічний – це чоловічий спорт. Там можна і зверху забити, і зробити якийсь такий більш контактний вид спорту. Він можна десь там і з контактом піти на кільце. Дівчата теж контакт є, але трошки повільніший. Але ми вже підходимо до того, що і дівчата вже йдуть на ті швидкості, що і чоловіки. Тому, але, на жаль, можливо, на жаль, що дівчата ще не можуть зверху забити в кільце.
Наскільки баскетбол травматичний вид спорту? Я не знаю, з чим можна порівняти: із футболом, боксом, кьорлінгом.
Ну, травми вони в будь-якому виді, певно, спорту є. Все залежить від кондиції спортсмена. Якщо спортсмен тренується і харчується правильно, тренується кожен день, якщо це не пропускає, да, будуть травми менші. Якщо дитина чи там гравець пропускає, харчується невірно, так, неправильно харчується, то я думаю, що будуть і травми, і здоров'я підкачає, тому потрібно слідкувати за цим.
А що можна сказати про вінницький баскетбол сьогодні? На якому рівні ми представлені на українському, а можливо і на міжнародних змаганнях?
В нас в школі є діти, яких визивають в збірні України. Вони представляють Україну на міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи. В нас є в минулому сезоні у нас перша ліга Вінниця, АБК Вінниця в першої ліги зайняла чоловіча команда. Першої ліги зайняла перше місце і стала чемпіоном України першої ліги. В цьому сезоні ми будемо виступати в вищій лізі. В нас є жіноча суперліга, яка зайняла в минулому сезоні п'яте місце. У нас в минулому сезоні, який завершився, молодіжна ліга, ми брали участь, були всі вихованки нашої школи, і ми зайняли друге місце на чемпіонаті України серед молодіжних команд.
Куди звернутися бажаючим долучитися до цього видовищного виду спорту? Як це зробити? Ви вже сказали, що це можливо із 6 років.
Так, ми є в соціальних мережах, як Facebook, так і в Instagram, також за адресою Пирогова 4. Тому ласкаво просимо всіх бажаючих, чекаємо.
Сергію, я дякую вам за розмову і дякую за вашу роботу із молоддю.
Дякуємо вам.
А з нами у студії новин був директор міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу Сергій Козанчук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. У Вінниці із робочим візитом перебуває надзвичайний і повноважний посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдові Фелікс Бауман. Мешканці Вінницького ОСББ сортують сміття та здають його на переробку. Вінницький обласний гідрометцентр прогнозує зниження температури, дощі та грози. До Вінниці іде осінь. Ще 32 трамваї «Tram-2000» отримає Вінниця від партнерів у рамках другої фази реалізації проєкту «Цюрихські трамваї для Вінниці», у рамках якого впродовж 23-24 років наше місто вже отримало 35 вагонів, а загалом за два десятиліття співпраці маємо більш як 150 швейцарських трамваїв.
Додаткову угоду щодо надання технічної та фінансової допомоги для передачі трамваїв підписали у Вінниці міський голова Сергій Моргунов та надзвичайний і повноважний посол Швейцарії в Україні та Республіці Молдова Фелікс Бауман.
Паралельно ми працюємо з транспортною компанією Цюріха щодо виготовлення проектно-технічної документації вставки, низькополої вставки, точно такої, яка сьогодні їздить по мережі Цюріха.
Наша співпраця з Вінницею розпочалася з трамваїв, але згодом переросла у справжнє партнерство й у інших сферах – енергетиці, мобільності та гуманітарній сфері. За ці роки Вінниця показала себе як дійсно надійного партнера, з яким ми змогли втілити у життя ці довготривалі проєкти.
В Україні щороку утворюється понад 10 мільйонів тонн відходів, з яких лише незначний відсоток сортується і йде на переробку. Такі дані оприлюднили в Міндовкілля. За різними даними, від 4 до 7% нашої країни завалено сміттям. З грудня 2021 року в Україні заборонили розповсюдження поліетиленових пакетів, і це лише перший крок на шляху до свідомого споживання та зменшення кількості шкідливих відходів. Мешканці одного із вінницьких ОСББ взялися за сортування сміття і навіть знайшли підрядників, які його переробляють. Скільки грошей заробляють завдяки такій ініціативі та на що їх витрачають, розкаже Катерина Соколюк.
Юрію Шведюку лише 8 років. Втім, хлопчик уже свідомо ставиться до сортування відходів. З'ївши цукерку або банан, викидає сміття у різні торбинки.
Сортувати сміття потрібно, щоб планета була чистіша.
На облаштованому в дворі смітнику хлопчик теж сортує тетрапаки, папір, бляшанки – все у різні баки. Так свого сина навчила Ірина Петрик.
Я завжди кажу, що починайте з чогось дуже простого. Відкидайте спочатку, наприклад, дві фракції – скло і пляшку від води. А потім ви дійдете до чогось іншого. Ви прочитаєте надписи на наших контейнерах і будете сортувати більш розширено. Загалом все має бути сухе, чисте. Що стосується пляшок, це все має займати менше об'єму, тобто все потрібно стиснути.
Жінка сортує вторсировину вже понад десятиліття. З переїздом у новий житловий комплекс жінка змотивувала й інших мешканців розподіляти відходи.
У нас дуже багато, майже 95% молодих мешканців, сімей з дітьми. Всі зацікавлені в тому, щоб жити в комфорті, в екологічній обстановці. До цього світ спонукати, щоб люди також бачили нас і також до цього стремилися.
Більш ретельно сортувати відходи своєї родини взялася і Вікторія Жданова. Каже, відколи у місті з'явилися два різновиди баків для сухого та вологого сміття, почала розподіляти відходи. Втім, тепер точно робить це правильно.
Спочатку я просто сортувала це сміття як просто побутовий споживач. Потім я долучилася згодом приблизно рік тому до цих людей, яких згуртувала навколо себе Іра Петрик. В п'ятницю щовечора маємо таке хобі, коли ми сортуємо це сміття і дбаємо про те, щоб воно потрапило на переробку повторно або в компанії, де їх повторно переробляють на щось.
Загалом на сміттєвому майданчику цього ОСББ десяток контейнерів для вторсировини. Купували їх за власні гроші, які виручили з продажу відходів. Наразі середній заробіток становить 1500 гривень на місяць.
Знайшли підрядника, і він нам дав кошти. І за ці кошти я їх накопичувала і купила спочатку перший контейнер, а потім і всі решта. Коли я купила всі контейнери, з'явилися відносно вільні кошти, я їх почала донатити на потреби Збройних сил України.
Схожим чином свій сміттєвий майданчик організували і в ОСББ по вулиці Синьоводській. У департаменті відновлення та розвитку Вінницької міськради кажуть, важливо, аби більше вінничан долучалися до сортування відходів.
Це насамперед призводить до того, що дуже велику кількість відходів можна використати повторно. І це насамперед це зменшення кількості відходів, а в другу чергу це і використання відходів для створення чогось нового. Тобто в цьому випадку ми ще і зберігаємо природні ресурси, не витрачаючи їх на створення якогось нового продукту.
Аби залучити якомога більше містян до сортування, Вінниця розробляє план управління відходами. Катерина Соколюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».
Вони готові пов'язати своє життя із музикою та вокалом. І у цьому їм допоможе коледж мистецтв імені Миколи Леонтовича. У мистецькій родині закладу офіційно привітали новий набір молодих і талановитих студентів. Тепер юнаки та дівчата поглиблюватимуть свої знання у музиці, хореографії, сценічному мистецтві. Привітати студентів та педагогів Вінницького коледжу із початком нового навчального року завітав голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Ви ті, хто сьогодні студенти, а завтра будете і видатними, і знаними не тільки в Україні, але й за її межами, будете нести культуру, формувати думку про Україну. А наша культура – це те, на що й ворог сьогодні зазіхнув, крім української землі.
Вже другий рік поспіль на базі коледжу працює ліцей. Цьому посприяла, зокрема, і Вінницька обласна рада. Навчатись тут може молодь після закінчення 8 класу, а цьогоріч до закладу вступили 108 студентів та 27 ліцеїстів.
Я піаністка. Поступила, тому що дуже люблю музику, дуже хочу цим займатися.
Хочу, мабуть, пов'язати життя з цим. І дуже хотіла сюди попасти на перший курс, але з'явилась можливість піти у ліцей, зразу з нею користувалася.
Вивчила твір, приїхала, здала його і мене прийняли. Я дуже цьому рада, бо це для мене така була новость дуже така вражаюча. І я дуже рада, що я тепер тут між всіма, і я учениця цього коледжу.
А з першими осінніми днями прийшло похолодання. Вже цього тижня температура в області буде поступово знижуватися. Спекотних днів синоптики більше не прогнозують. Найближчим часом у Вінниці та області очікуються дощі місцями з грозами. Справжня осінь вже не за горами.
Починаючи з завтрашнього дня, внаслідок активізації циклонічної діяльності над Чорним морем, ми прогнозуємо місцями короткочасні дощі. Температура вже знизиться до комфортних значень: вночі 13-18 градусів, вдень 23-28. На вихідні ми очікуємо теплу і без опадів погоду.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.